Ну що, для вечері підготувала собі, вирвала укроп, базилік, огірочки, морквочка, капуста. І все своє в теплиці, бачите? Все в тепличці нарвала, щоб було смачненько, щоб було натуральненьке. Гляньте, які огірочки, базилічок, укропчик, морквочка. Я її вже такою дориваю. У мене така, щоб на потім є на високій грядці. А ця посіяна для того, щоб її їсти. І трошки барбари. І зроблю такий смачний, присмачний салат. Боже, які запахи, слухайте. Воно як росте, то не так. Ну хіба що зранку заходиш. А зараз укроп пахне, базилік пахне, огірки пахнуть, капуста пахне. Отаке. Так що вирощуємо, доглядаємо. Як мороз мучимося, так як я. Щоб було потім смачно. Мене питають, ну для чого ти мучишся, на що ти так рано посіяла? Для цього. От для цього. О! Для цього я не мучуся, мені приємно. Тяжкувато, але ж дивіться, які моменти.